Хочу пройтися. Фух, всім привіт, друзі! Ви знову на моєму каналі. Сьогодні я на риболовлі, як ви вже могли здогадатися. Прийшов потестувати нові приманочки. В мене з собою є силікон, є воблерки, але в першу чергу хочу потестувати тейлспінери. Ну і якісь там блешеньки в мене є. Мені подарував Федір Булько. Ще раз тобі дякую. То сьогодні прийшов потестувати. Хочу попробувати половити на всяке залізо. Там в мене є вертушки, легке калібло. Ще там щось багато чого, тейлспінери, всякі вертушечки легенькі. Мандула, ну мандула це вже більш на літню рибу, сьогодні, мабуть, не буду кидати. Ну, то така от історія. Буду пробувати рибалити. Сподіваюся, що щось буде, але все-таки задача номер один — це потестувати тейлспінери передсерійні селектовські Select Sonic. Задача номер один. Почну я з 13-грамового такого важкенького тейлспінера. Так, друзі, що можу сказати сразу? Про тейлспінери: грають, от дуже класно вібрірують. Вам якщо буде видно, ну, мабуть, не буде, тому що дуже далеко від води стою. Ну, дійсно грають дуже прикольно. Стабільно дуже падають. Типу, от при падінні вертушка коливається, і все дуже класно. Так, вийду сюди наверх, щоб в воду не впасти. Польотні характеристики. Ну, я вже чувствую, що ця приманка полетить дуже далеко. Ну так, воно так і є. Єдине, що тільки вітер дуже сильний. Оце от мені дуже сильно не подобається. Але вертушка, ну, джиг вертушка, можна сказати, працює стабільно. Ну, по грі, по дальності закиду. Все стабільно, коротше. Вертушка дуже крута. Зараз не сезон, але, ну, літом або на початку весни, мені здається, я її дуже плотно потестую. Ну, вона. О, блін, вже якесь сміття позачіплялось. Ну, вертушка, ну, тейлспінер, він стабільний. Єдине, що, блін, зчіпляється ця тіна, мене роздражає. Ну, грає стабільно, падає стабільно, летить стабільно, ну, як і всі тейлспінери. Оп. О, та ти що, як полетів.
Що щось було? Так, друзі, поставив коливалочку. Така от 18 грам. Ніби здається, типа не в тест спінінга, але я що вам казав про те, що спінінг дуже класно, ну, типа, дає анімацію цій блешні. Типа, він не провалюється, от зараз я закину. Але різкі закиди, звісно, робити не треба. Такі плавні, як фідерні. І робимо просто проводку. Ну, типа, трошки може пошвидше. Ну, спінінг не провалюється. Оце те, що ви зараз бачите, ну, може бачите, то, що кінчик отак от отигрує, то це він отигрує саме як блешня коливається. Він не дно чіркає, він от блешня так коливається. Мені, в принципі, блешня ця сподобалась, але єдине що, ну, по-перше, не сезон, ви вже знаєте, а по-друге, то що, блін, ну хочеться ж щось злапати. Оп. Летить, кстати, дуже класно. От дійсно, майже на весь бекінг закинув. Ну, не бекінг, а на весь шнур майже закинув. Вже бекінг йшов. Ну, летить дуже круто. У мене ось я коробочку тут в сумку не кладу, тому що зараз хочу на цьому місці, ну, тут під берегом походити, щоб, ну, подивитися, як грають якісь приманки. Може, навіть твіч поставлю, але це не точно. Зараз хочу попробувати поставити 12 грамів. До речі, от грає, блешня, має бути видно. Дуже кайфово коливається. На медленніших проводках коливається. Теж дуже круто. Друзі, кстати, я хочу сказати, цю блешню я брав по 50 гривень. Це ніби фейма, чи якісь там кондори, я вже не пам'ятаю. Ну, блешня класна. За 50 гривень дуже крута. Так, друзі, як ви бачите, в мене тут в коробці мої блешневі, так сказати, є і, ну, різні тейлспінери. Вертушечки, кстати, зараз хочу легкі вертушечки покидати, типа Фейма, такий, типа копія Велтіка рубліксовського. Я не знаю, я її тільки недавно купив. Хочу подивитися, як вона грає. Якщо погано грає, то може, ну, не знаю, що з нею робити, але, ну, сподіваюся, що грати буде класно. Це блешні дешевого класу, можна сказати, 6 грам важить.
О, ну, в принципі, грає нормально, тільки на медленних ну, повільних проводках не грає. Ну, що і треба, в принципі, чекати від такої блешні. Але на швидких більш-менш якось там грає. І плюс вона не закручує майже шнур. Типа, я от бачу, то, що в неї, як це називати, не знаю, циліндр, як крутиться дуже класно, і вона буде менше закручувати шнур. Але вона і грати буде гірше. Ну, взяв чисто на тест, може, літнього якогось окуня чи щуку ловить на швидкі проводки буде норм. Але зараз, мабуть, нічого не буде. Ну, подивлюсь. Може, зараз такі грам 8 поставлю на цю блешню, буду джигувати, <laughs> як тейлспінером. Але під такі умови краще все-таки брати тейлспінери. Збивається з горизонту, звісно. Ну, буває. Блешня дешева все-таки. Заглубив її десь, не знаю, ну, наверное, сантиметрів на 40-50. То я кручу. Роблю проводку. У мене сьогодні надія. Взагалі, я сьогодні з собою не брав силіконові приманки на окуня, типу такі до, ну, грам, ой, дюйма 2. Максимум, що в мене є, це 2,5. Це сама велика силіконка, яка в мене є з собою. Ой. До речі, друзі, напишіть в коменти, ви ловите щуку або окуня взимку на вертушки або на тейлспінер. Бо я, типу, в мене це приманки виключно зимою. Ой, точніше, літні. Зимові в мене, як на мене, зима — це ловля на легкий джиг, може, якісь легенькі-легенькі маленькі тейлспінери, такі десь грам 7, 7 десь, в флагмана є тейлспінери 5 грам, маленькі зовсім, але я чесно не знаю, на що іменно краще всього ловить. Ну, пробую все, звісно, але на що іменно краще все-таки зимою ловить, то не знаю, напишіть, може, в коменти ваші, ну, як ви ловите щуку зимою. Бо я не сильно шарю ловити взимку. Ловив взимку, там того року одну на камеру таку двушечку взяв, одну без камери полторушечку. Ну, а, в принципі, зимою я ловлю окуня з льода. А, кстати, от поставив зараз селекторську Helix. Блешенька теж мені Федір Булько відіслав. Дякую тобі знову. Ця приманка вже набагато стабільніша, ніж та. Грає на повільних проводочках, грає і шнур теж, як я бачу, ніби не закручує.
Бо в неї є така, це копія Сміт Ніакіса, ніби. Ну да, вроді Сміт Ніакіс. Тут, бачите, вона одразу на вертлюжку. Все, бачите? Вертлюжок встроєний вже в саму блешню. І корпус сам дуже рухомий, він крутиться класно. І ну, мені ця блешня зараз чисто на вид, на гру сподобалась. А як вона вже мені дасть чи не дасть риби, то вже гляну. Вага 5 грам, летить не дуже, в мене тут шнур, ну, це, звісно, спінінг до 4, в принципі, погано шпуляє ще й вертушки, але ну, 5 грам це перший номер ніби. Ну, класно, в принципі, летить, як для такої блешні, як для такої ваги і, ну, спінінг 14 грам тест. Шнур у мене тут шестерка, 0,6. Оп, включив. Оп. Ще класно грає. Тільки я, мабуть, коли буду все, ну, от ловити по корчах, або не по корчах, просто, типу, там в місцях, там, де є якийсь любий зачеп, там, наприклад, плита чи якісь корчі, якесь дерево, то, мабуть, буду ставити офсет з силіконкою. Але це не точно. Може одинарник, а може так і залишу трійник. Йдуть вони іменно з покупки з трійниками. Хто не знав? Йдуть вони з покупки з трійниками. Оп, оп, оп. У мене сьогодні ще багато планів <laughs> на цю рибалку. Я, звісно, буду недовго, тому що і холодно, і риба не дуже хоче так з перших, ну, я не знаю, минут, мабуть, 40, може, час на рибалці. Поки що щось схоже одне було на коливалочку, але я не впевнений, що це була риба. От, до речі, ще одна з нових коливалочок. 12 грам, це вже в тест. Зараз покидаю. Блешенька така, вона не S-подібна, вона така, ну, як сказати, я не знаю, просто блешня, сама обична. О, ця вже класно грає і не нагружає спінінг. Клас. І летіти, мабуть, буде гарно. Але це не точно. Да, летить вообще кайфово. Оп. Так, метрів, не знаю, на 30, наверное, поплав. У мене сьогодні, блін, вітер такий, то що капець.
Так, друзі, з джиг вертушки перейшов я на джиг. Ну, не знаю, щось нема риби. Не хоче вона, мабуть, брати. Звичайно, що покидаю. Якусь, що ще покидаю, може, в мене є якісь. Ну, що я кидав сьогодні? Тейлспінери кидав, блешні кидав, хіба вертушки не кидав. Але кидав я, ну, і калібло, і воблери твічингові, щось трошки потвічив. Ну, типу, таким легеньким джигом, знаєте, такий оп, оп, такі от легенькі ривки. Але, ну, не хоче риба брати. Ну, це класика для цього ставка, звісно, тому що риби мало, щуки мало. Ну, в принципі, коропів хіба що може є, коропи. Ну, нормально, тут коропів невеличких, такі по 300-400 грамів. Ну, може, зараз і більше вже. Десь по 600-700 ще є, може. А от з щукою тут біда. І ще, ну, біда, біда. <laughs> От, ну, не бере щука зовсім. От осінню половили щось, ну, щось трошки проклювало, це що було? Щось поклювало, окунці хороші пройшли там 600-800 грам. І, ну, щуки такі двушка, кіло 400. Ну і на аквамарині, як ви могли бачити в відосах, це такі десь теж пів кіло, ну там більших. І, ну, там є більше, але мені там не вийшло зловити більшу щуку, ніж пів кіло. Вже от зараз перейшов на легкий класичний джиг, такий десь грам 4-5, наверное, і свінг троєчка. Класика з класик, яка, в принципі, може бути ну, для риболовів. Свінг Impact, Swing Impact Fat. Це що це? Що це таке? Що це, блін? Це не удари, це якісь щось на дні.
Ну, коротше, ви поняли, <laughs> що щось не хочу воно брати. Тейлспінери, ну, на колібло і це все я розумію, тому що зараз, по ідеї, не сезон. Але от на силікон зараз сезон. Але не на силікон, ні на що не хочу брати. Це дуже странно. Напишіть, може, в коментах, що це може бути, тому що я не знаю, чому не хочу брати риба. Блін. Якщо ви подивитесь мої старі відоси, там такі 8 місяців назад. Ні, 8 місяців назад я щуку піймав. Ну, такі десь, я не знаю коли. Ну, коротше, старі відоси, там, де я ще з Матвієм рибалив, то там могли всю осінь проходити, нічого не піймати. Зараз вже в мене трошки ситуація стала повеселіша. Але, ну, все одно і зимою хочеться ж ловити, і завжди хочеться ловити. Може, вона вже під кригою буде брати нормально, я чесно не знаю, але, ну, блін, не знаю, вже і повільний джиг, і такий джиг сьогодні кидав, ну, 10-12 не кидав, звісно, але кидав 6-7, і ніби класичний такий от різкі підриви робив, і такі от плавні, як зараз кидаю за свінгом троєчкою. Таке. Ще хочу пройтися. Ух. Ай-яй-яй-яй. А так вже думав риба. Вже думав, що риба. Фіг там. У мене колись джиголівка була. А, ну, пожалуйста, розігнулась. І потім у мене колись була джиголівка. Вона в мене на корчі десь, мабуть, раз 15 побувала, якщо не більше. І я на цю саму джиголівку піймав щуку на 1,5 кілограма. Піймав. І скільки? 3, ні, не 3, 5-6 окунів, 300, 400 і 600. Ну, ви про це знаєте. Але то, що джиголівка у мене там була 15 разів розігнута, ви про це не знали. Ну, блін, не знаю, не хочу брати. Зря сьогодні не взяв наноджиговий, ні, мікроджиговий комплект. Там грама 3-4 покидав, може, окунь би брав, але, блін, не знаю. Наверно, не брав би. Та що це таке чіпляється? Якісь корчі. Фух. Типа в сезон, але не хочу набрати. Дійсно виловили чи що.
О, дивіться. Трофей ще. О. Плотвінь. Дивіться, без хвоста. Якась щука, наверное, або хороший окунець довбанив вже цю плотву. Не знаю, може, дійсно робить паузи такі прям довгі-довгі. Високі підриви і довгі паузи. Чи як? Чи наоборот. Короче, друзі, походу щука мене сьогодні сказала: "Не, пацанчик, ти сьогодні, короче, без риби. Давай, давай, давай как-то потом". Ну, і по-іншому я не можу просто об'яснити, чому риба не клює. Ну, друзі, мабуть, буду вже закінчувати, тому що вже і темніє, вже треба збиратись додому. Ну, і берег знову. Пишіть в коменти своїх трофеїв, свою рибу, якщо вони тут будуть, ці коменти, якщо мені їх не виключать. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім гарних трофеїв, всім удачі, всім пока.